Сьогодні я тобі розповім всі новини шостої глави Fortnite. Ну а я PARIX, бери вкусняшки, і ми переходимо до самого відеоролика. Тема та карта. Тема наступного сезону — традиційна Японія. Вже слили нове освіщення, яке виглядає просто неймовірно. Також на острові нової глави буде промишлене місто. Ще вишки прогноз бури, їх функціонал залишиться таким самим. На острові шостої глави з'явиться лісна зона слеш біом з новою механікою дня і ночі, де буде з'являтися різні тварини чи NPC, в залежності від часу доби. Нові об'єкти, які з'являться в шостій главі, також недалеко від біому вологі землі буде чутно звуки оленів. Не виключено те, що вони будуть добавлені в Fortnite в виді тварин. Вже ми маємо стартер пак наступного сезону, який підтверджує тематику та механіку сезону. Механіки. В шостій главі нас жде нейтральна істота, кодове названня Спрайт. Він буде знаходитися в повітрі, воді та на землі. Це буде подібно до котів. Також оновлять перки, які були вже в четвертій главі. І це реально круто. Там ще завезуть механіки розкачування та механіку лежання. Епіки також оновлять механіки медальйонів для шостої глави. Тепер реально рознос голови. Нам добавлять меч Масумене. Напевно, буде похожий на меч, який був у нас в четвертій главі. Також нам добавлять маски демонів слеш оні. Зі здібностями вони будуть випадати з сундуків та із унікальних сундуків. В даний момент відомо про дві здібності: це вогонь та пустота. Метавселенна. Добавлю новий режим Fortnite OG, ну, повернуть, будуть сезони йти по одному місяцю, напевно, що, ну, це моя думка ексклюзивна. Вихід вартує чекати 6 грудня. Режим 5 на 5, колаборація з Marvel Rivals. Якщо це буде пов'язано між собою, я буду готовий признати Metaverse. Тому що Marvel Rivals — це нереально класна ігра, яка ще не вийшла. Що я був на її бета-тесті і знаю, що кажу про неї. Напевно, не вартує чекати цей режим 7 грудня, через день після релізу самої гри. Третій режим, про нього менше всього, що відомо. Але єдине, що я знаю, напевно, що він буде Лего. Тепер топ новини. Нас чекає колаборація з Кіберпанком. Fortnite відкажеться від механіки бойових зірок БП. Режим від першого лиця появиться в шостій главі, але в творці 2.0. На цьому все. Я надіюся, ти поставив вподобайку, підписався на мій YouTube канал. На цьому все. Всім пока.